Незважаючи ні на які заходи, СНІД продовжує свій наступ. Щодня на планеті заражаються ВІЛ до 5 тисяч осіб. На жаль, за темпами поширення інфекції Україна продовжує займати перше місце в Європі. У нас нині майже 60 тисяч хворих на СНІД. За останні 20 років майже 30 тисяч померли. Кожного дня в Україні від втрати імунітету вмирають 8 чоловік. В нашій області такі втрати не найбільші, ми десь посередині. Сумну першість займають Крим, Одеса, Донецьк, Луганськ, Херсон. І кожна втрата – то чиясь дитина, чиясь молода мама. Тож, щоб обговорити, як призупинити наступ цієї інфекції, на виїзну координаційну раду з питань протидії СНІДу та туберкульозу зібралися головні лікарі обласних медичних закладів та головні лікарі районних лікарень і представники влади із 7 районів області – Володарсько-Волинського, Малинського, Радомишльського, Баранівського, Романівського, Червоноармійського та Черняхівського. Наступне виїзне засідання збере іншу групу районів, адже проблеми краще видно зблизька і можна конкретно говорити про те, як спробувати змінити ситуацію.
Тема, звичайно, не нова. Але актуальність її, на превеликий жаль, вона не знижується. У нас ця проблема, що стосується і поширення туберкульозу, і ВІЛ-інфекцій, в області залишається такою актуальною. Тому такі заходи, як ми сьогодні провели, ми будемо надалі проводити. Дуже приємно, що є речі, які можна запозичувати в якості досвіду. Те, що ми побачили сьогодні в Червоноармійському районі, в цьому навчальному закладі, я думаю, ми будемо поширювати на всю область.
Та навіть із ВІЛ-інфекцією можна поборотися, якщо виявити її вчасно і правильно лікувати. Головний лікар Центру боротьби зі СНІДом Юрій Галинський зазначив, що в області 700 ВІЛ-інфікованих жінок народили дітей, і тільки в 40 малюків виявили інфекцію, решта 660 – здорові. Завдяки тому, що мами вчасно стали на облік і приймали відповідні ліки.
На жаль, щоби вчасно звернутися, не в усіх вистачає свідомості. Швидше всього, тоді ВІЛ поєднується з туберкульозом, адже вірус вбиває імунітет і ослаблений організм захоплює паличка Коха.
Дійсно, сьогодні проблема існує в усьому світі, вона існує і в Україні, і єдине, що, звичайно, тільки через, як кажуть, вашу допомогу засобів масової інформації людям треба доводити, що сьогодні це небезпечно, дорого і не бажано, як кажуть, знаєте, ставати на шлях ризику. Тому, якщо сьогодні ми всі разом все-таки людям, знаєте, будемо нагадувати про ці речі, тому що людина схильна до того, що вона живе, як кажуть, в міру своїх можливостей і задоволень, і вона з часом забуває за ті ризики. А ми якраз, як кажуть, з позиції чергової координаційної ради будемо про це людям нагадувати. І я надію, що все-таки люди нас почують і, як кажуть, повірять в наше слово.
Але наші люди про своє здоров'я дбають погано. Так, тільки за 4 місяці цього року, тільки у Володарсько-Волинському районі виявлено 8 хворих на туберкульоз. Із них 5 уже в занедбаній формі, коли медицина практично безсила. А працюють же в районі лікарі, та хто до них ходив? Є флюорограф, та хто там обстежувався? І ще одну біду несе людям низька свідомість. Дехто з пацієнтів тубдиспансеру перериває лікування, хоч і продовжує залишатися заразним. Бактерії, що він їх поширює, звичні ліки вже не візьмуть, бо вона до них звикла. Такий недолікований туберкульоз медики називають полірезистентним.
Багато нарікань на нас, що чому хворі уходять, чому хворі переривають лікування, чому ми виписуємо їх за порушення. Тому що, ну, неділю, вибачте, коли п'є і не просихає. Ми його виписуємо і зразу подаємо позовну заяву до суду. Ці питання зараз уже почали контролювати і перевіряти органи прокуратури. І тут же, чому дитина захворіла на туберкульоз, разом проживала з батьком чи з мамою, яка є заразна. Чому не подали до суду? От буквально 2-4 дня прийшло це. Слідуюче, на рівні держави в квітні місяці на рівні області 9.04 прийнята обласна програма боротьби з туберкульозом на 2013-2014, де повністю на 100% забезпечені медикаментами всі етапи, це стаціонарний, санаторний і амбулаторний. Сьогодні, дякуючи управлінню, адміністрації, фінуправлінню, сьогодні хворі отримують харчування 40 гривень. На 40 гривень. Сьогодні ні в жодному закладі нема. Сьогодні лікуються хворі з супутньою патологією. Но сьогодні, якщо обласна влада зробила Всі умови на виконання закону України, то, будь ласка, на рівні і району, що то давайте. А ви знаєте, коли пишуть відповіді, ну аж просто плакати хочеться з районів. Грошей нема і не буде. То що ж це за постановка питань? Коли, то воно було, я вам зараз наведу приклад, ще один нюанс, що робиться у нас з ВІЛ-асоційованим туберкульозом. Шановні, мультирезистентний туберкульоз. Якщо в прошлому році за рік через обласний протитуберкульозний диспансер пройшло 130 ВІЛ-асоційованого туберкульозу, в цьому році за 4 місяці 75. Сьогодні вони всі йдуть з менінгітами через відділення інтенсивної терапії, де на хворого в сутки до 2000 гривень. Нема одного препарату, хворий відмовляється лікуватися. За 30, в прошлому році не було одного препарату місяць, хворий за 35 гривень собі не хоче купити протитуберкульозний препарат, щоб не порушити схему. Сьогодні росте дві проблеми – це мультирезистентний туберкульоз і ВІЛ-асоційований туберкульоз. Сьогодні на лікування по області одного хворого на мультирезистентний туберкульоз 24 місяці мінімум 77 тисяч. Це тільки лікування. Я більше не вважаю. А сьогодні в тубдиспансері фахівців ніхто не хоче працювати. На 100 ліжок один доктор. Сьогодні вузьких спеціалістів не можна запросити.
Тож усі присутні були згодні з тим, що треба просити закон дозволити примусове лікування недисциплінованих туберкульозних хворих, особливо тих, хто потрапив у тубдиспансер із місць позбавлення волі. Дому часто в них нема, вони стають безпритульними і поширюють заразу скрізь.
На сьогоднішній день склалася неблагополучна ситуація з патологією ВІЛ-асоційованого туберкульозу. Якщо в прошлому році у нас по нашому закладу, обласному протитуберкульозному диспансеру, було проліковано 130 таких осіб, то за 4 місяці даного року, 2013 року, вже є 75 хворих, які знаходяться у нас на лікуванні.
Ну і стадія, звичайно, критична.
Да, це в основному важкі хворі, які потребують довготривалого лікування і високовартісних препаратів.
Обговорювали ще одне важливе питання – безпеку донорської крові. Дяка долі і медикам, у нашій області ще не було жодного випадку зараження донорською кров'ю. Але така небезпека існує, адже людина, котра здає кров, про свою хворобу може ще й не знати. Тож через кілька тижнів треба зробити ще й повторний аналіз зданої крові, а приладів для тривалого зберігання зданої крові у нас не вистачає.
Щорічно у нас в нашій області відбувається 15 тисяч переливань. Допомогу надають компонентами донорської крові 8 тисячам жителів нашої області. Небезпеку, яку несе донорська кров разом із своїм позитивом, це, звичайно, передача інфекційних агентів через компоненти. Для того, щоб знизити ризик передачі інфекційних маркерів через трансфузійну терапію, у всьому світі є такий напрямок, як карантинізація донорської плазми, що згідно наказу міністерства і впроваджена в нашій області. Тобто вона предназначена для того, щоб зменшити ризик передачі, сьогодні ми вели мову про ВІЛ, я зупинюсь на ньому, саме через донорську плазму. Такі короткі статистичні дані. Поширеність ВІЛ-інфекцій серед донорів у всьому світі у нас складає різні цифри, але Україна в європейському регіоні знаходиться на першому місці, і показник цей найвищий. Так, на 2006 рік це складало 126 випадків на кожних 100 тисяч донацій. На кінець 2012 року показник це 116 позитивних донацій на 100 тисяч. Про що це говорить? Що кожна 800-та доза донорської крові є в Україні небезпечною. Тому, проаналізувавши такий стан речей у всьому світі і в державі, ми вирішили проаналізувати в нашій області, який же контингент позитивних донорів з ВІЛ несуть найбільш ризик відповідно до соціального стану. Ми розділили позитивних осіб на декілька груп. Це первинні, повторні донори за віком від 18 до 35, вікова категорія від 35 до 46 і від 47 до 60 років. Також поділили за статтю, це чоловіки і жінки, і за сферою діяльності – студенти, службовці, військовослужбовці, люди безробітні та категорії інші, куди вже війшли всі інші категорії населення. За останні 3 роки я вам хочу сказати, що на перше місце у нас серед цього контингенту вийшли чоловіки, які проживають в місті, які є безробітними і які вперше стали донорами. Ця перевага визначається в відсотках, питома вага таких людей серед позитивних донорів складає 66-72%. І думаю, що це цифра, яка вражає наш слух, тому що компоненти отримують і діти, і новонароджені, і породілі, і всі люди, які їх потребують. Тому це небезпека, яка загрожує буквально з кожною дозою донорської крові.
Яка ситуація в нашій області з забезпеченням безпеки? На рахунок карантинізації для цього необхідна відповідна кількість низькотемпературного обладнання. Ми його мали, цього року нам його не вистачило, і за проханням департаменту обласна рада виділила нам додаткові кошти. Зараз відбувається тендер, і до кінця серпня місяця ми отримаємо додаткову кількість таких морозильників. Але, на жаль, на майбутнє це ще залишається проблемою, тому що їх кількість є неповноцінна, їх потрібно ще.
Серед шляхів передачі ВІЛ-інфекції нині домінує статевий. А ще кілька років тому головну загрозу становили шприцові наркозалежні. Та навіть і без цього наркоманія – то біль суспільства, і з нею треба боротися.
Перш за все, що хочу для деяких пояснити, що таке замісна підтримувальна терапія. Це програма зменшення шкоди від вживання вуличних наркотиків. Є певна частина населення наркозалежних, вживають ін'єкційним шляхом наркотичні засоби, і Україна, як і всі інші країни, мають пов'язані з цим проблеми кримінального характеру і по здоров'ю. Це, перш за все, ВІЛ-інфекція. За програма замісної терапії Всесвітньої організації охорони здоров'я визнана як один з трьох базових методів профілактики ВІЛ-СНІДу. І впровадження цієї програми замісної терапії дозволило іншим країнам, і, зокрема, також і Україні, суттєво зменшити захворюваність на ВІЛ-інфекцію серед споживачів і ін'єкційних наркотиків. Про це говорить статистика і нашої області. Замісна підтримуюча терапія, хочу сказати, це не панаційний метод і не домінуючий метод лікування наркозалежних. Це, ще раз підкреслюю, програма зменшення шкоди від вживання наркотиків певними верствами нашого населення. Тому ця програма знайшла підтримку у нас на державному рівні і в нашій області вона впроваджується з 2008 року. Впроваджується вона в основному по чотирьом регіонам, чотирьох лікувальних закладах. Це обласний наркологічний диспансер, Бердичівська міська лікарня на 40 місць, Коростенська міська лікарня, Новоград-Волинське, міжрайміськ ТМО, також там на 40 місць. І для нашої області встановлено був план ще станом на 2009 рік, 250 наркозалежних повинно бути охоплено цією програмою замісної терапії. Станом на сьогоднішній день в нашій області охоплено 205 Не повністю укомплектовані сайти наркозалежними в Бердичівській міській лікарні, в Коростенській міській лікарні і також по облнаркодиспансеру. Тому розроблені конкретні заходи Департаментом охорони здоров'я щодо виконання цього нормативного показника. Хочу сказати, що експерти ВОЗ визначили, що ефективним цей метод профілактики ВІЛ-інфекції, маю на увазі замісну терапію, він є ефективним, коли не менше 30% наркозалежних охоплено замісною терапією. Станом на сьогоднішній день у нас по області охоплено 29% серед перебуваючих на обліку, які на сьогоднішній день ми вже маємо позитивні результати від провадження цієї замісної терапії. Перше, це 30% наркозалежних, які залучені до цієї програми, мають постійну роботу. Тут говорилося про вертикальний шлях передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини. 3 ВІЛ-інфікованих жінки, які перебувають в програмі замісної терапії, народили здорових дітей, завагітнили, виносили вагітність і народили трьох здорових дітей. Далі, якщо до запровадження програми хворі на наркоманію, сьогодні вспоминав Віталій Степанович і говорив про це, про порушення режиму. Якщо до впровадження програми хворі на наркоманію максимум з відкритими формами туберкульозу максимально знаходились у них в стаціонарі 3-5 діб і потім виписували за порушення режиму, зараз вони проходять завдяки замісної терапії, вони отримують її в стаціонарах, проходять повністю курс лікування, а це 3-5 місяців. І це не тільки про хворих міста Житомира, з любого регіону хворі в стаціонарі на наркоманію получають паралельне лікування від наркоманії і також мають змогу пройти повний курс лікування туберкульозу. От тому ми вбачаємо в тому, що ця програма потребує подальшого розвитку і підтримки, і розуміння. Є певні проблеми з її, ну, скажімо, впровадженням, поширенням. Так, є проблеми. Хворі на наркоманію – це, ну, криміногенний такий контингент. Є намагання виносу препарату за межі, порушення певних там режимних умов. І також є, ну, нерозуміння ще деяких буває і керівників, і населення, як це так, він хворий на наркоманію, тут він приходить і отримує наркотик в лікувальному закладі. Хочу сказати, що так, вони отримують наркотики, тому що це ті наркозалежні, які вже мали намагання покинути вживання наркотиків і ніяк не можуть покинути. І якщо ми їх не будемо контрольовано надавати їм певну кількість наркотика, яка дозволить їм якось жити і функціонувати, не ін'єкційну форму, а пероральну. Це лікарський засіб, який випустила офіціальна фармацевтична фірма, пройшов перевірку і під контролем лікаря щоденним, то це і є програма.
Так. Поступово зменшуючи дозу, це і є програма, це зменшення шкоди і впливу на цей контингент. Він у нас на очах, ми його контролюємо як і з боку небезпечних інфекцій, так і зменшуємо їх криміногенну небезпеку для суспільства. Вони вже не крадуть, вони впорядковані, вони під наглядом, вони, можна сказати, у нас на очах.
Але, добре знаючи своїх підопічних, лікарі проти того, щоби при програмі зниження шкоди пацієнти отримували свої таблетки за рецептом в аптеці, а не безпосередньо від свого лікаря.
Щодо рецептурної видачі препарату певним учасникам замісної терапії, які вже доказали свою ну, як прихильність до цієї, витримують режим, довгий час вже отримують рецепт, щоб не приходили кожен день і отримували цю таблетку, а пішли за рецептом, отримали в аптеці препарат на тиждень і приймали його під контролем медичних працівників. Якщо так органи внутрішніх справ категорично проти, ми не настаємо вносити його в рішення, додатково опрацюємо і узгодимо між собою.
Моя така суб'єктивна думка, я б, звичайно, не спішив видавати ті рецепти, щоб вони, як кажуть, заходили в аптеки, самі купували. Все-таки сьогодні наркозалежні люди, розумієте, вони це дійсно залежність. Залежність – це сьогодні хворобливий стан. І за цим хворобливим станом повинні все-таки сьогодні стежити спеціалісти, лікарі-наркологи. Якщо ми цього хворобливого пацієнта відпустимо, як кажуть, на свій розсуд, можуть бути різні речі. Тому сьогодні призупинена якраз ця ініціатива, і я думаю, що поки що ми за ними будемо наглядати за допомогою спеціалістів-наркологів.
Все починається в житті з малого, і ВІЛ-інфекція та наркоманія теж. Тим більше нині, коли втрачено моральні цінності, коли майже половина старшокласників мають випадкові статеві стосунки і хоч раз у житті, а то й більше, спробували дозу. І не кожен підліток зі своїми проблемами піде до батьків, буде боятися, що його не зрозуміють і покарають. В такому разі потрібен кабінет довіри, де приймають лікарі і психологи, і де справді можуть допомогти. В нашій області такий кабінет є тільки в Житомирі. Планують відкрити ще й у Новограді-Волинському, Бердичеві, Коростені та Малині. А треба було б у кожному містечку.
З 2005 року президент просить, з 2007 року є наказ Мінздрава, в кожному районі розслано все таке, щоб ви знали, що це Не тільки кабінет, який мені говорять, ми завтра тобі відкриємо. Ні, це не тільки кабінет, а це <clears throat> там люди повинні працювати. Психологи, соціальні працівники. Туди йдуть люди, оці ризикова поведінка, вони туди йдуть, в цей кабінет довіри. Сьогодні ми всі відчули ті проблеми, які ставимо, і це дійсно серйозні проблеми сьогодні. То, що піднімали сьогодні питання в кожному районі за той вклад, за фінансування, в першу чергу, програм. На жаль, ми не почули, що сьогодні на таку поширеність епідемії, як ВІЛ-СНІДу, не виділяється взагалі коштів. Але сьогодні є проблема в тому, що, як ми чули, навіть в таких маленьких районах, які були сьогодні присутні, ми чітко відзначили шлях передачі. Це статевий шлях передачі превалює. Сьогодні парентеральний відійшов на друге місце, а перше місце активно займає статевий шлях. Тобто тут є вся <clears throat> гама, де можна відпрацювати. Перш за все, це профілактична робота, і те, що було сказано, в першу чергу серед батьків це дійсно питання підіймалося, тому що <clears throat> в першу чергу батьки повинні нести відповідальність за своїх дітей, щоб не потрапляли тоді в таку ситуацію, яку сьогодні ми маємо. Якщо говорити <clears throat> про наші показники, то, ну, ми майже, мабуть, половину, показники наші кращі, ніж по Україні, тому що хоч наша область, слава Богу, є, так говоримо, не пріоритетна, це добре, але роботи ще дуже багато. Що стосується кількості, ми сьогодні маємо <clears throat> більше 6 тисяч серопозитивних людей. Чітко на диспансерному обліку у нас 2,5 тисячі людей стоїть із ВІЛ-інфекції. Питання знову таки, що коінфекція сьогодні виходить на перше, будемо говорити, місце в смертності, тобто туберкульоз і ВІЛ, тобто імунна система повністю туберкульозом, будемо говорити, знищується, і після цього настають такі випадки. Тобто я хочу сказати, що сьогодні активно, це приємно, що активно сьогодні люди звертаються вже не соромлячись свого статусу, вони звертаються за антиретровірусною терапією. Єдиний сьогодні шлях подолання чи продовження, будемо, життя – це приймання своєчасного обстеження і прийняття антиретровірусної терапії, які у нас сьогодні, ну, на щастя, активно йде. Вже до кінця року ми 600 пацієнтів будемо, зараз у нас 560, і ще додаємо. Тобто це приємно, що люди хочуть жити, молоді люди хочуть жити, дивлячись навкруги, і йдуть активно на отримання антиретровірусної терапії.
Виїзне засідання обласної координаційної ради з питань протидії туберкульозу та СНІДу не випадково проходило саме в Червоноармійському районі, в гімназії села Ясна Поляна. Саме тут добре налагоджена профілактична робота. Активісти громадських організацій борються за здоровий спосіб життя. В школах працюють з батьками. Міліція і влада взяли під контроль усі кафе, ресторанчики, пивбари, щоб не допускати туди підлітків. І результати є – медичні показники здоров'я населення. І в тому, що проблему СНІДу місцеві школярі розуміють і знають, як із цим боротися, старшокласники Ясної Поляни підтвердили своїм виступом на сцені. Всі присутні їм щиро аплодували.